Дорогі захисники України, дозвольте щиро висловити вам свою глибоку вдячність за вашу неоціненну самопожертву та відданість у захисті нашої країни.
Ваша невтомна праця та непохитна відвага є найбільшим скарбом для нашого народу. Ви – справжні герої, яких поважає весь світ.
Дякую вам за можливість прокидатися кожного ранку й бути у сильній та вільній країні.
Дякую, герою, за твою турботу, за щоденний захист, за важку роботу.
Дякую, герою, що нас захищаєш, ти ж не спиш ночами, спокою не знаєш.
Дякую героям за можливість жити, зранку прокидатись, вірити, любити.
Дякую, герою, що даєш надію. Точно переможем, важко розумію.
Нехай сили ваші міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце.
Дякую, герою, що оберігаєш нашу перемогу, швидко наближаєш.
Дякую, герою, за твою відвагу, що в боях запеклих маєш перевагу.
Дякую, герою, що ти не здаєшся. Знаю, вірю, мрію, що ти відіб'єшся.
Дякую, герою, ти найкращий в світі. Це тобі від серця дякують всі діти.
На коліна стану і щиро помолюся, і миру для всієї попрошу землі, щоб повернувся скоро ти додому, і більше очі не бачили війни.
Ворога знищите ви у двобої, вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільними і незалежні.
Шановні воїни, усі ви маєте палке серце, сповнене патріотизмом. Ви показуєте, що таке серце здатне перемогти будь-які випробування.